Всім привіт! ГБЦ двадцять один нуль вісімдесят три, яка буде робитися для клієнта. Поки що має ось такий вид, це карбюраторна по площині. Вона має у нас ось такий вид. Ось такий вид. Криміналу нема. Ну, оце болюче місце, поворотик. І, можливо, ось тут трошки підвариться. Все, повний капремонт. Процес по ГБЦ двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять карб рухається. Пройшла хімічну мийку вже. Зараз перевіряємо постель розпредвала і розпредвал. Все у гарному стані. Вообще просто бомбезно. Красота. Завтра буде готово. Снимаем прирізку сідла. Погнали. Сейчас центруем. И погнали резать. Пожалуйста, фасочки выбрать. Глаза. Красота яка, а? Ось такий вид тепер має наша ГБЦ. Замінені направляючі втулки, сідла, уже сідла прирізані, мають ось такий красивий бомбічний вид. Все чудово у нас. Така пушечка. Де потрібно, підварили. Ну, яка лялечка. Направляючі втулки замінені. Чотенько. Шпригає. Збираємо. Промазуємо шток клапана мастилом і ставимо у втулочку. Хоп. Чітко. Клапана засухарені. Перевіряємо на герметичність. Візуально нічого не тече, все чудово, дамо тиск у камері. Нема, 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 нема. Все чудово, все тримає, зауважень немає. І так, ще одна пушка готова. Робилася під замовника. Це моя ГБЦ. От, він у мене її купив. Після повної реставрації сідло, направляючі, клапана, поварка одного місця, фрезеровка, мойка, зборка, регулювання. Все по феншую. Це у нас один і п'ять під карбюраторний двигун. Що використовували? Втулки ес ем, сальники ес ем, клапана ен пі еф затіровані. Такі шайби і зазори. Сама тонка три дев'яносто п'ять на випускному восьмому клапану. Нічого страшного, зазор нуль сорок.
Так, чотири двадцять п'ять, чотири двадцять п'ять, чотири тридцять, чотири сорок, чотири тридцять п'ять, чотири п'ятнадцять, чотири двадцять. Тут трошки глибше прорізали сідло. Ось така у нас пушечка. Просто лялечка, дивіться, яка, а? Бомбезна. Так що підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, дзвонимо, питаємо. Всім. Так, ну що, давайте пакувати оцю красотку. До цієї красотки ще додаємо пакет запчастин, які потрібно власнику. Ремінь ГРМ, фільтр повітряний, прокладка ГБЦ, ролик натяжний, металевий, свічки, втулки заднього амортизатору, прокладку бензонасосу, прокладка колектора пуск-випуск, подушки амортизатора заднього, сальник розпредвала, пильники задніх стойок, помпа, кришка кожуха ГРМ з резинкою, ще буде прокладка клапаної кришки і два грибочка. Це все пакуємо туди.